Система активно приймає заявки, чи закрили U four U. В жодного мого клієнта не було затвердження. З чим це пов'язано? Маємо те, що маємо, це лише припущення. Уряд Америки має повідомити, подавайте і на те, і на те. Ви вирішили, що все, ви вже на T P S, українці всі мають зібрати чемодани. Ви можете вже зараз е, думати над планом Б. Не панікувати. <laughs> Друзі, всім привіт! Мене звати Валентина, ви на каналі Alternative View, канал про життя в Америці. А сьогодні мені хотілося б поговорити з вами про таку нашумівшу тему, про програму U four U, про T P S, про Re-parole і що взагалі буде з українцями після виборів. Ви всі знаєте, що в Сполучених Штатах Америки пройшли вибори. Тому сьогодні поговоримо про це, що ж нам чекати після виборів, що буде з українцями далі. Погнали! Отож, друзі, перед тим, як почати мою таку розмову, монолог, я хочу сказати про те, що я ніяк не претендую на якусь істину, і те, що я буду говорити сьогодні, це ніяк не можна вважати стовідсотковою інформацією, це лише моя думка, з огляду на те, що я працюю практично кожного дня з програмою U four U, з репаролями, з T P S-ами, з українцями, і враховуючи таку мою діяльність, я можу говорити про, про певні моменти, можу робити певні висновки, але це, знову ж таки, особисто моя думка. Я не претендую на якусь істину і не хочу, щоб ви вважали, що так, як я скажу, так і буде. Ділюся з вами лише своїми думками і якоюсь інформацією, яку я можу робити на основі своєї діяльності, тобто говорити про статистику затвердження справ і так само робити якісь певні припущення. Тому, якщо вам цікава моя думка, дивіться це відео до кінця. Я думаю, почерпнете для себе дещо корисне. Отож, поговоримо спочатку про наболівше, про U four U. Відразу відповідаю на запитання, чи закрили U four U, не закрили U four U. U four U досі працює, тобто система активно приймає заявки, програма відкрита, ви можете подаватися, ніхто офіційно не оголошував про закриття програми. Що сказати про затвердження? Так, тут дещо невтішні новини з кінця літа, кінця серпня і до сьогоднішнього дня. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року.
Е, особисто в моїх клієнтів, клієнтів затвердження не було. Дехто говорить про те, що затвердження є, але вони вимагають більше часу, ніж зазвичай, тобто комусь там затверджують, але повільно. Але що я можу говорити особисто від себе, це те, що в жодного мого клієнта не було затвердження з першого вересня, це так точно. Раніше це було місяць-півтора, і можна було вести, говорити про те відверто, що а, за місяць-півтора там ваші заявки в більшості випадків, в дев'яноста випадках, їх затверджують і все окей, якщо окей, все з спонсором, окей, все з вами. З чим це пов'язано? А, я не можу сказати точно, що це на сто відсотків пов'язано лише із політикою, з виборами, з Трампом. А, Маємо те, що маємо, це лише припущення, те, що це пов'язано з політикою, але доля політики тут точно, я думаю, рука е, прикладена.
Шукаєш автомобіль на оренду в Чикаго? Привіт, мене звати Василь, і я тобі в цьому допоможу. У нас є широкий вибір автомобілів на різний смак і для різних потреб. Toyota Prius – надійний, економний японський автомобіль. Lexus C T двісті H має той самий мотор, що і у Prius, тобто він економний і надійний, і отримав весь комфорт і престиж Lexus. Lexus чотириста H – сімейний позашляховик від Lexus. Volkswagen Touareg – німецький дизельний комфортний автомобіль. І вишенька на торті B M W X шість – топова машина для топових людей. Як ви зрозуміли, автомобілі є на різний смак для різних потреб. Якщо потрібно авто в оренду в Чикаго, пишіть.
Е, далі хотілося б також поговорити про тих українців, які уже, уже в Штатах, що буде з ними. Е, ті, хто на T P S, ті, хто на гуманітарному паролі вже приїхав по U four U, а, чи будуть нас виганяти, чи, чи будуть нас залишати, і що робити із нашими статусами. T P S. <laughs> Це я також. Всі, хто на T P S, а повторюсь, е, спочатку, е, скажу про те, що, що таке T P S, це Temporary Protected Status. Його мають ті українці, які заїхали до Сполучених Штатів Америки до шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Е, на жаль, ті, хто заїхали після цієї дати, не можуть подаватися на T P S. Але всі, хто вже отримав цей статус м, і думає, що ж йому робити, тому що ми T P S-ники, ми маємо цей статус до квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, і що ж буде далі, а, ніхто не знає, і я в тому числі. Коли це буде відомо? Загалом, а, уряд Америки має повідомити за шістдесят днів до закінчення нашого теперішнього T P S, що ж буде, що ж буде з нами далі. Тобто, чи будуть вони продовжувати, чи не будуть. Як мінімум, як мінімум, е, яку я можу дати пораду, е, T P S-никам?
Не панікувати. <laughs> У вас є ще як мінімум, мінімум шістдесят днів, коли оголосять, що ж все-таки буде. Тобто ви потім вже можете за шістдесят днів щось вирішити, придумати, якщо в разі, а в разі, якщо T P S не продовжать, знову ж таки. Чи можна зараз подавати ще на T P S, якщо ви кваліфікуєтесь? Звичайно, ви можете подавати зараз на T P S, тому що е, ця можливість є, форму ніхто не відміняв, статус ніхто не відміняв, е, і це все окей. Якщо ми говоримо про репароль, всі українці, які заїхали по гуманітарному паролю, вони мають змогу податися на репароль, тобто на продовження свого гуманітарного паролю ще на два роки. А знову ж таки, уряд Америки рекомендує не робити це, ю ес сі ай ес, точніше, рекомендує не робити це раніше, ніж за шість місяців до закінчення вашого теперішнього паролю. Тобто, якщо у вас пароль, сьогодні у нас листопад, якщо у вас там пароль закінчується в листопаді наступного року, двадцять п'ятого, то не треба спішити, бо ви переживаєте, що все відмінять, все пропало, і треба подавати зараз. Ні, якщо ви подасте зараз, то, скоріш за все, вашу справу отак візьмуть, откладуть до лучших времен і будуть приймати ті справи, які нагальніші, в яких пароль закінчується там через п'ять днів, тиждень, місяць і так далі. А, тому не треба так сильно бити тривогу, все ж таки прислухайтесь до порад ю ес сі ай ес і подавайте не раніше, ніж за півроку до закінчення. Які можливі взагалі розвитки подій, так? Коли Трамп говорив про те, що він планує робити масову депортацію емігрантів, я думаю, я впевнена, скоріш за все, в цьому, що він не говорив про українців, тільки виключно про українців, що завтра українці всі мають зібрати чемодани і поїхати, бо вже вони задовбали тут фестива-, фестивалить е, і, не знаю, що, і гречку розкуплювати. Типу, він говорив про всіх емігрантів, почнемо з того, які є в Сполучених Штатах Америки. І, на мою думку, він говорив саме про нелегальних емігрантів, які нелегально знаходяться в країні, і він вважає, що їх потрібно депортувати. Знову ж таки, моя думка, що не буде масової такої депортації всіх емігрантів, тому що, ну, давайте відверто, українці, в принципі, емігранти, вони працюють, Українці працьовиті люди у нас, працюють, платять податки, і якщо депортувати іммігрантів всіх, то це так вагомо вдарить по економіці Сполучених Штатів Америки. Друга причина, чому я думаю, що не буде масової прям депортації, тому що, дивіться, якщо ми говоримо про T P S, так, або про репароль, про що завгодно, коли ми заповнюємо форму, ми платимо державне мито. Якщо говорити про себе, T P S ми робимо кожні, вже двічі робили через півтора роки. T P S сам коштує вісімдесят доларів державне мито, плюс дозвіл на роботу, який необхідний чотириста сімдесят доларів, п'ятсот п'ятдесят доларів на даний момент це з людини. Нас двоє, тисяча сто доларів з родини. Я не думаю, що це логічно втрачати такі кошти, які могли б поступити до бюджету країни за рахунок емігрантів. Це моя особиста думка, знову ж таки, я її нікому не нав'язую. Дивіться, я собі, я як людина, також звичайна, яка знаходиться в Сполучених Штатах Америки на T P S, я також продумую варіанти і думаю про те, що може статися що завгодно, незважаючи на якісь мої позитивні прогнози. І коли я думаю, що Трамп може все-таки не продовжувати програму T P S, я думаю про якісь запасні варіанти. В когось, в когось, в кожного із нас має бути план Б. Отож, друзі, рекомендую вам, якщо у вас є можливість подавати на T P S і на Re-parole, подавайте і на те, і на те. Якщо ви кваліфікуєтесь на T P S, ви можете подавати і на T P S, і на Re-parole паралельно. Знову ж таки, якщо у вас, наприклад, ви приїхали по U four U, подали на T P S і ви вирішили, що все, ви вже на T P S, е, то це не так. Ви можете бути і на T P S, і, на, і, і подати на продовження вашого паролю. Навіть якщо він уже закінчився, я чула випадки, особисто в мене не було, але я чула випадки, що затверджують, навіть якщо вже протермінований ваш перший гуманітарний пароль, ви там в додатковому полі просто пояснюєте, чому ви не подали вчасно, і подаєте і затверджують такі кейси. Можна перейти на студентську візу, почати навчатися в коледжі і перейти на студентську візу, або робочу візу, або е, політичний притулок. Але знову ж таки, друзі, наголошу, що я не працюю е, з такими запитами. Вам потрібно в такому випадку звертатися до імміграційного адвоката, який вам допоможе змінити статус. Я лише працюю з заповненням міграційних форм, U four U, T P S, Re-parole, дозвіл на роботу, Social Security Number, зміна адреси і так далі. Тобто з такими більш серйозними запитами, як, як зміна статусу, вам необхідно звертатися до імміграційного адвоката, який вас в цьому плані проконсультує. Ви можете вже зараз е, думати над планом Б. Ну, в крайньому випадку, в крайньому випадку, е, в крайньому випадку ми з чоловіком зробили візи в Канаду. <laughs> Тому, якби, не потрібно засмучуватись, друзі. І це життя, я думаю так, що, по-перше, не потрібно наперед панікувати. Ви не знаєте, що буде. Якщо ви на T P S, дочекайтеся того періоду, там, лютого, коли вам скажуть, чи будуть продовжувати T P S, чи не будуть. Звичайно, можете перестрахуватися, подати на якийсь додатковий. Якщо ви можете на репароль, подавайте на репароль, якщо ви приїхали по U four U, звичайно. Але не потрібно наперед е, робити таку прям паніку, що це все, все кінець світу. Я так не думаю. І ви так не думаєте, теж погано. Тому, <laughs> як, як показував Трамп у своєму славнозвісному відео з мемів, хто залишиться в Америці? Отож, друзі, я надію, що в цьому короткому відео я змогла донести до вас свою головну думку, свої якісь певні висновки. Пишіть коментарі, якщо ви не згодні з чимось, або у вас є якісь інші факти. Буду дуже рада будь-якому фідбеку, тому що для мене це також статистика. Пишіть, якщо вам зараз затвердили, наприклад, U four U, дуже цікаво, або щось стосовно T P S, репароля. Мені дуже цікаво знати ваш особистий досвід, тому що я з цим працюю і також, можливо, щось десь в когось по-іншому, ніж тут у нас в штаті Іллінойс. Тому, друзі, пишіть коментарі, ставте лайк, підписуйтесь, звичайно, на канал, якщо відео було для вас корисне. Дякую, що додивилися до кінця, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей і слава Україні, героям слава! Не забувайте донатити на З С У.